Наш квасок законсервований. Дорізала я квасок, помістила ось у каструлю. Ще є у мисці, залишився додатково. Я переважила. Значить, у мене всього цієї маси нарізаної 2 кілограми. Вливаю літру води. Так. І зразу ж ставлю на вогонь. Воно поступово буде міняти колір. 5 хвилин покипить. І тоді подивимось далі. І так, довела до кипіння нашу масу. Ось вона змінила колір. Отак. Юшки тут достатньо. Ще, напевно, я стакан добавлю води і викладаю решту зеленого сюди. Знов доводимо до кипіння, тоді все покипить, поміняє колір, покипить <clears throat> ще 5 хвилин, і тоді будемо продовжувати. І ось приготувала я баночку, лієчку таку. Чуть-чуть покиплює на повільному вогні. І починаємо закладати в банки. Банки стерилізовані, кришки стерилізовані. І так накладаю. Ось. Так. Накриваю кришечкою і закатую. Так, для надійності я ще так прокручую один раз, другий раз і все. І ось наш квасок законсервований. Перевертаю, складаю, трошечки накрию скатертиною якоюсь і все. І Залишаємо так аж до нашого використання. Секрет у тому, що додати сюди вже більше нічого не потрібно. Квасок квасний сам від себе. І потім, коли ви будете варити з нього борщ, додати всі спеції. А я продовжую далі і потім покажу, скільки вийшло у мене з цієї маси баночок. Ось що в мене вийшло. З цієї всієї маси, що в мене була кількості, кваску вийшло 2 літри, 2 літра і 3 баночки півлітрових. Ось таке воно у баночці. Тепер я накриваю скатертиною. Це не закутую, а так просто накрию, нехай воно собі постоїть, поки не вистигне. І все. <laughs> Смакуйте, готуйте, бувайте здорові і до побачення!